Як ви думаєте, який буде точно рахунок матчу Україна-Албанія?
Дуже хочеться, щоб наша команда перемогла, не дивлячись на важкий емоційний стан після матчу з Грузією. Дуже бажаю хоча б зіграти 2-1 і взяти свої три очки.
Я думаю, рахунок буде 2-0. Ми заб'ємо в першому, в середині першого тайму і в другому.
Впевнено, в кожному з таймів забиваємо і перемагаємо 2-0.
Все просто.
Думаю, буде рахунок як вчора, 1-1.
3-2 на нашу користь. Щоб було цікаво вболівальникам, ну, звичайно, щоб була наша перевага.
Україні потрібно перемагати. Команда виглядає дуже класно, коли вона на м'ячі. Сподіваємося на позитивний рахунок. Моя думка 2-0.
Дуже важливо зберегти місце в Лізі Б. Тож я дуже вірю в нашу збірну і сподіваюся, що буде перемога така, як ми програли, 1-0, але в нашу користь.
Я гадаю, що Україна виграє 1-0.
Складна, але все ж таки перемога України.
Так, буде дуже складна гра, але на характері виграємо 1-0.
Україна зараз дуже показує гарний футбол, і я сподіваюся на найкращий результат, тому моя думка – це 2-1.